Глушити, їх просто треба завести.
Тут теж.
Було
Ну, я знаю.
частково зовнішню штукатурка, стяжки.
А тепер ви бачите, як ваші.
Правдиво, я не бачив цей, ну.
Ні, ну я вам так кажу відкрито, ну так, знаєте, між нами двома. Відкрито, прозоро.
Та тут нас не двоє, тут нікого.
Ну нічого, я просто кажу. Як, так чи ні?
Будете переробляти це?
Скажіть, все на місці.
Стелю будете переробляти, так?
Стеля мала перероблятися, тому що буде оселятися.
Зараз ми підемо.
Буде.
Ой.
Бачите?
Ясно.
Бачите?
А.
Та вони себе тут розрамлюють делегацію. Там десь має там чи прокуратури підписати справу про то. Дзвониш мені, я вийду. Чи пустиш сигнал, пустиш
Ні, ну якщо прошу накинутися, якщо в них є людей для того, а то є можливості на то. Хоч, ну, що таке, хай закінчить вони.
А якщо до 2 вересня слідуючого року закінчать, тоді буде.
Але не замітили, що дерев'яна калітка.
Так.
Отакий вони спеціаліст.
Тому що вони стояли на аварійному перекритті.
Дивіться, реально, знаєте, кажуть, що ми тут стоїмо, працювати.
У нас є акт, де описано, що вони підлягають демонтажу.
Люди мають працювати, жінки мають робити.
Дерев'яна то була
Але,
Ну так як очерет, так, то таке. І внизу, і між першим другим, то там.
але всі полягає в чому? Тут та й всюди були монтовані двері.
О, я просто побачила, що та кімната маленька, а тут виходить порожнеча. Бачиш?
Тут треба дивитися, можливо, там є.
Чекайте, чекайте.
То я питаю, чи їм потрібно.
Іван Володимирович, таке питання. Тут вже стояли двері вмонтовані.
Ну так.
Стояли монтовані двері, ми їх демонтували, тому що.
І проплачено.
І за двері, і за роботу.
І за встановлення.
На дерево. На дерево хай
Ні, ні,
Минулого разу ви що стояли на плиті.
Культуру його сам.
Андрій каже,
Та не треба нам працювати, не заважайте нам працювати. Все. Майданчику
Такі великі продажі часу.
Ну, тут було плитка, бо бачимо твою плитку.
Тут тобі плитку білу, то ж тобі да.
А це вже теж демонтували, то теж не робили.
Тут так, знаєш, що? І ті блоки.
Це демонтували там, ми його пізніше використаємо. Ми постараємось максимально його
От тут сміття.
Угу.
використати, щоб не купляти.
Навіть на тренування неможливо взяти хлопці, дівчата. А вони будуть використовувати. А ця плитка тут звідки?
То та плитка, що тут зняли.
Тут зняли.
А, то що зняли звідси?
На підлозі.
Так, та вона навіть не трималася.
То треба обробити стояки
Хлопці, можна вас зняти?
Можна.
і робити, щоб вони лаком робили, а не на перший поверх.
Дякую. В тих масках, во в тих масках. Супер, висипайте.
А підвал засипаний шлаком.
Ні, хай буде, хай буде. Та висипайте, висипайте.
Шлаком засипаний.
Я думаю, проєктант про це знає і він дасть якесь рішення.
Він так знає, як знав
І ще яку пилюку файно зробили, дивись.
Що на камеру
про те,
Попередньо.
видно?
За підлогу.
попередньо, що на підлогу. Тут паркет дерев'яний був, там паркет,
Дякую.
Тепер комісію вони.
Що, Степан Михайлович?
Ніде ні одної.
Пам'ятаю.
Інспекції, у нас нема держбудконтролю, у нас немає нічого, не.
Перше. Гімназія, сама модна школа. Тепер друга завоювала того.
Контроль був попередній знаю.
Так, то я сміття ще трошки візьму.
Великі гроші.
Вже може не лізти.
А там було.
Я зараз директор було.
Ну, туди, так? Тому надо.
А то і... Ага, то через вікно, так?
Оле, всюди було.
А там є зафіксовано що на верху?
Ну як?
Там темно, нам треба на камеру світло.
Темно було, але видно там ті бальки гнилі, то все підв'язано.
Так. Коротше, знаєте, що в нас треба зробити?
Дивися на там той стакан, там, на той стілець, який до землі не хватає.
Він підв'язаний там до другого дротиком.
Ох, я китаєць.
Не бійся, я тримаю. Не бійся.
Ні-ні, воно нічого не буде.
Я от іменно, що я клаустрофобік.
Тут кругом лікарі.
От як депутати Бродівської міської ради працюють, навіть на дах вивели.
В екстремальних умовах.
Там в кінці стілець
Ще на
Щось горіло, да?
такий. В кінці стілець такий стоїть.
Вони грілися.
Погорене.
В кінці стілець там такий є, що не знаю.
Ті кроку таке враження після шашлика.
Та ж вони грілися, що?
Видно, обробляли
А там є на відео, що ми загорівші? У вас?
Темно, темно. Не це, Андрій.
Одного разу цей. Коли ліз по трісла мені перемичка, і я
Тримаєш?
Угу.
Ото, а ще має.
На низ, на низ. Бачиш?
Та там на другому поверсі взагалі не відкривалося, підлогу провалили.
Бачите, вони навіть не закриваються добре.
Ти, бо вони зараз вилітають.
Бажай, бо впаду.
То хай падають.
То як падають вони зараз?
Я їм відкуплю. Як вони ще немало накралися, то я їм теж поможу вкрасти. І ти.
Хоч ви кажете, що з ним? Що то, що?
Ну так я прошу. Ну не зовсім він поїхав. Що ви так думаєте? Ну?
Дякуємо, пане Володимире.
Там не тільки в дворі, там ще з тої сторони великі є.
А там не обшито теж було
Ну. Прапором національних циган України.
Просив, каже, що ну то що ж не можна привезти, коли везеш вікна, то привези підвіконники, привези відливи.
Все зразу вже, так? Так.
Ну коли ставиш вікно, ну, принаймні до глухих вікон потім.
Так. Добрий день. Ну, я зараз поки що з комісії виходжу нашої.
Стукає, стукає, ніц нічого немає.
Поки що не маю говорити. Після обіду давайте зізвонимо. Так.
Крупним планом.
Чуєте, що? Чуєте, і
Це коридор районної лікарні.
Степан Васильович зробив знімки пологового відділення,
Каже, що так парове роблять нам, що так повним ходом йде ремонт прибудови.
а шпара йде. Пологове відділення зняли, а тепер хочуть піти в кабінет головного лікаря і зняти, в яких він умовах працює.
Вікно.
Ні. Що я турбую.
Степане Васильович, скажіть, будь ласка, з чого вас спонукало прийти в пологову вперше? Адже ця ситуація вже наболіла і триває вже 2 роки.
Ну, скажу відверто, що багато ходять слухів, багато хто розповідає про ці події і ті всі корупційні схеми про наше пологове відділення. Я давно хотів звернути як депутат міської ради на це увагу. Мене переконувала більшість і керівництва, навіть і міської ради, і хоча я піднімав це питання на сесії міської ради. І Інші керівники, що ну, це не ваші компетенції, ви депутат міської ради, це більше завдання депутатів районної ради, нехай вони собі займаються. Але я вважаю, що ділити цей роддом на рівні і хто цим має займатися, не потрібно. І я вирішив особисто піти, побачити, ініціювати сьогоднішню комісію, які разом з районною радою ми прийшли, оглянули, побачили стан речей і, чесно вам, відверто кажучи, кажу, що жахливі речі. Жахливі речі, і я вважаю, що якщо влада наша є на місці, то люди за те капарство і за ті переведені людські гроші мають дати гідну відповідь. Навіть і перед законом, як кажуть, кримінальну відповідальність нести за це. Тільки кримінальну, тому що це жах. Це, ви розумієте, списати кошти, перекрити покрівлю пологового будинку. Я особисто, ви бачили, що піднімався на драбину і бачив, що там робиться. Всі крокви є погорілі, таке враження, що воно після пожару. Деякі є прогниті, мусору, купа мусору на цьому. Чому це все там є? Я от того не розумію. Так само двері, стіни, за них заплачено за монтаж і дверей, і вікон, і багато інших речей заплачено за монтаж кошти. Зараз їх демонтовують, ці двері, і знову будуть на місце ставити, знову ж втрата коштів. Ви бачили, прокладено опалення в пологовому будинку, нове опалення, воно вартує купу грошей. Зараз знову підрядник буде його демонтовувати і ставити назад. Це знову витрата грошей. Чому ніхто не несе відповідальності за свою безгосподарську діяльність? Я цього не розумію. І я буду добиватись до рівня району, до рівня області, і треба буде. Я навіть поїду в Київ і буду відповідальний.